Mercedes M L, гільзовка блока. Зараз покажу декілька моментів. Значить, дивіться, M L, версія американська, не європейська. Є різниця по поршнях. Різниця по поршням по ціні. Будете дивитися, побачите, яка по них різниця. Що ми робимо? Ми гільзуємо блок і е, розтачуємо блок від фальшвала. Тобто ми поставили блок на фальшвал, ми не беремо його від плоскості поддона, ми, ми беремо від осі колінчатого вала. Поставили блок, розточили, потім знімаємо, загільзували і потім ще раз ставимо на приспособах, ми його, гільзу, ми його вже розтачуємо після гільзовки і також робимо хонінговку на фальшвалові. Тобто вся робота робиться від осі колінчатого вала. Тоді у нас не буде ніяких проблем, тоді у нас нічого не загризе і все буде їздити і не буде ніяких перекосів. Також плоскость блока, ну, коли ми шліфуємо блок після гільзовки, ми її також робимо від фальшвала. Вся робота робиться від фальшвала. Всі V-образні блоки, щоб зробити якісно і зробити, щоб була в них соосність, тільки від фальшвала або називають там скалка. Зараз ми розтачуємо під гільзи з верхнім бортом і гільзуємо з верхнім бортом. Якщо гільзуються блоки алюмінієві з нижнім бортом, дуже часто просідають гільзи. Щоб не було таких моментів, всі блоки гільзуються з верхнім бортом. І ще є декілька нюансів по гільзовці, які ви будете бачити в наступних відео. Всім дякую за увагу.